Саме ця угода, вона в центрі обговорень. Вже завтра президент Зеленський може вирушити до Вашингтона, щоб підписати її. І якщо сама угода не потребує згоди Верховної Ради, то наступному документу про створення фонду вже знадобиться ратифікація в парламенті. І отут є нюанси. Нардепи від Євросолідарності і «Голосу» заявляють, що досі не бачили офіційного тексту, тож у висновках можуть спиратися тільки на те, про що пишуть іноземні ЗМІ. І вже критикують угоду за відсутність чітких гарантій безпеки для України та незрозумілі цифри зобов'язань нашої держави. Більш обережні в оцінках групи «Довіра» та «За майбутнє», вони чекають на фінальний варіант із підписом президента. Не визначилися й «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Зрештою, політичні баталії будуть не лише через гіпотетичну ратифікацію, адже нардепам доведеться вносити зміни до законодавства про податкову політику, корпоративне керування, бюджет, а ще ухвалити окремий закон, щоб створити спільний фонд України і США, про який йдеться в угоді. І для кожного такого кроку потрібні будуть голоси. При цьому президент Зеленський вже наголосив, політичне протистояння в парламенті під час ратифікації угоди неприпустиме.
Отримати роз'яснення щодо угоди зі США про рідкісноземельні мінерали нардепи хотіли від уряду. Фракції Євросолідарності та «Голосу» наполягали, аби у Раді з'явилися представники Кабміну, котрі ведуть перемовини щодо надр. Мовляв, парламентарі мають право знати, що відбувається з українською власністю. Утім, відповідна вимога не набрала потрібної кількості депутатських голосів. І, за словами обранця від «Голосу» Ярослава Железняка, підтримати ініціативу відмовилася монобільшість.